Добрий день! Починаємо урок математики. На попередньому уроці ви дізналися про число нуль. Уперше нуль, як позначення порожнечі, почали використовувати індійці, а за ними араби. Близько вісімсот років тому видатний італійський математик Леонардо Фібоначчі довів користь для обчислень числа нуль, і не лише у торгівлі. У подальші століття значення нуля нестримно зростає. Він починає використовуватися на різних числових шкалах. Так, нуль – це ніщо. Він не змінює числа при його додаванні чи відніманні. Саме цю властивість нуля ми будемо сьогодні з вами вивчати. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало більше? Так, дію додавання. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало менше? Правильно, віднімання. Пригадайте, як називаються числа, які додають. Як назвати число п'ять в даному виразі? Як назвати число два? Як називається результат дії додавання число сім? Перевірте себе. п'ять – це перший доданок, два – це другий доданок, сім – сума. І ми можемо сказати, що вираз п'ять додати два також є сума. Яке число зазвичай в рівності на додавання є найбільшим? Правильно, це сума. Наведіть приклади натуральних чисел, які ви знаєте. Так, це і два, і п'ять, і сім, правильно, три. Молодці. А чи є нуль натуральним числом?
Ні. нуль не застосовується у лічбі предметів, тому нуль не є натуральним числом. Назвіть найменше натуральне число. Так, це один. Подивіться на цей числовий ряд і скажіть, чи можемо ми вважати, що я записала натуральний ряд чисел? Так, допущена помилка. Яке число зайве? Правильно, нуль. А що позначають три точки після числа десять наприкінці? Так, його нескінченність. Ми можемо рахувати до безкінця. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Правильно, на один. Молодці. Розгляньте кісточки доміно і складіть дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. Дивимось на першу кісточку доміно. три плюс шість дорівнює дев'ять. Другий вираз. шість плюс три дорівнює дев'ять. А тепер складемо на віднімання. дев'ять відняти три дорівнює шість. І дев'ять відняти шість дорівнює три. Складіть рівності на додавання за другою кісточкою. Що ми бачимо? У нас є два і порожнє. Так, що це порожнє? Як ми позначимо? Правильно, нулем. Отже, перша рівність буде така. два додати нуль дорівнює. Чому дорівнює? Чи змінилося щось? Ні. два так і залишилося. Отже, два додати нуль буде два. Поміняємо місцями доданки. нуль додати два буде два. Тепер давайте спробуємо відняти. Якщо ми від двох віднімемо два, що у нас залишиться? Правильно, нуль. А якщо від двох відняти нуль, Що зміниться? Нічого не зміниться. Так само і залишиться два. Отже, два відняти нуль буде два. Спробуйте самостійно скласти рівності за наступними кісточками доміно. Можете натиснути на паузу і зробити це завдання. Прочитайте рівності з назвами компонентів. Я вам покажу як зразок, а далі ви будете виконувати самостійно. Слухаємо уважно. Перший доданок шість, другий доданок нуль, сума дорівнює шести. Продовжуйте читати всі рівності за зразком. Коли прочитаєте всі, виконайте наступне. Подумайте, на які дві групи можна розподілити всі рівності. Дивіться уважно. Так, якщо ви помітили, що в одних рівностях у нас перший доданок є нуль, а в інших є нуль другим доданком. Отже, можна розподілити на дві групи за такими ознаками, як перший доданок нуль або другий доданок нуль. Який висновок можна зробити щодо додавання з числом нуль? Ми бачимо, що при додаванні нуля до числа число не змінюється. Отже, робимо такий висновок. Цей висновок, будь ласка, запам'ятайте на пам'ять. Якщо додати, да, я от забула, що я позначила першу групу синім кольором, а другу групу червоним. Подивіться, будь ласка. І так правило, яке вам треба вивчити. Якщо додати нуль до числа, одержимо те саме число. Запам'ятайте це на пам'ять. Розглянемо наступне. Уважно розгляньте рівності і прочитайте їх. Від двох відняти нуль дорівнює два. Від чотирьох відняти нуль дорівнює чотири. Продовжіть самостійно далі читати. Що спільне в цих рівностях? Правильно, ми в кожній рівності віднімаємо нуль або ніщо.
І що ви цікавого помітили? Значення рівності, значення виразу дорівнює числу, від якого віднімали. Отже, можна зробити такий висновок. Якщо відняти нуль від числа, одержимо те ж саме число. Це правило також запам'ятайте на пам'ять, вивчіть його. Тепер фізкульт хвилинка. Будь ласка, встаньте всі і слухайте мої слова і виконуйте вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов відпочивать. Тож піднімем руки вгору, ніби глянемо на зорі. А тепер всі руки в боки, як коники, скоки, скоки. Десять, дев'ять, вісім, сім. Час за парти нам усім. Сідайте, будь ласка. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Так, це шашки. Чи вмієте ви грати в шашки? Хто вміє? Так. Чи не важко це? Добре. Тепер подивіться на схеми і уявіть, що відрізками позначена кількість шашок. Складіть рівності за схемами. Перевірте себе. три додати чотири дорівнює сім. І другий вираз сім відняти три дорівнює чотири. Тепер приготуйте свої, приготуйте свої зошити, будь ласка, друковані. Знайдіть перше завдання. Так, всі знайшли. Це сторінка сорок вісім, хто не знайшов. І так уважно розглядаємо перший малюночок. Скільки пелюсточок було на квіточці? Порахуйте. І що ми побачили? Що жодної пелюстки не залишилося, да? Який вираз можна скласти? Щоб нічого не залишилося. Правильно, п'ять відняти п'ять буде нуль. Допишіть, будь ласка.
Добре. Тепер розглянемо наступний малюночок. Скільки у нас квіточок в одному букетики? Чотири, в другому три. І як дізнатися, скільки всього? Складіть рівність. Перевіримо. чотири додати три дорівнює сім. Наступне завдання. Знайдіть значення виразів, користуючись правилами. Давайте поглянемо. Якщо до нуля додати якесь число, ми отримаємо таке ж саме число. Якщо до числа додати нуль, ми також отримаємо це ж саме число. Якщо від числа відняти нуль, ми також отримаємо таке ж саме число. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Коли виконаєте завдання на цій сторінці, обов'язково не забудьте надіслати мені на перевірку. Наступне завдання. Запишіть в клітинки числа більше від трьох. Запишіть в клітинки числа менші від восьми. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Молодці. Давайте перевіримо. І так, які ви записали числа? Це можна було і чотири написати, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. А менші від восьми – сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вибирайте, яке... Так, і нуль можна було написати. П'яте завдання. Приготуйте зелений і червоний олівці. Перевірте правильність виконання. Якщо правильно е, обчислено е, вираз, то зафарбуйте оцей кружечок зеленим кольором. Якщо ви помітите помилку, то зафарбуйте оцей кружечок, так, такий кружечок, червоним кольором. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. І останнє завдання з квітками. Знайдіть закономірність і заповніть порожні квадратики. Будьте уважними.
На цьому сьогодні урок у нас завершено. Оцініть свою роботу на ньому, чи все вам вдалося, які правила ми з вами сьогодні вивчили. І я буду чекати на ваші роботи. На сьогодні все. До побачення!